Минулої весни моя стара сусідка пані Марія, справжній янгол у людській подобі, продала свій будинок і переїхала до доньки. А замість неї заїхали нові господарі, і з того моменту почалося справжнє пекло. Новим власником будинку став чоловік на ім'я Петро, і вже з перших днів стало зрозуміло, що він зовсім не з тих, хто думає про сусідів. Його улюблене хобі – вмикати на повну гучність російський реп та шансон, щойно настає вечір. І так по 7 разів на тиждень. Особливо влітку, коли усі люди, як і я, виходять ввечері на терасу, щоб посидіти з родиною, поспілкуватися і відпочити. Але це ще не все. По вихідних і в будні, коли в нього збиралися друзі, вони влаштовували вечірки під відкритим небом. І, звісно, знову ті самі російські мотиви на весь мікрорайон. Спокою не було ні вдень, ні ввечері. Інші сусіди також були невдоволені поведінкою Петра. Люди просили його бути трохи тихішим, ставитися з повагою до оточуючих. Його відповідь була проста: я купив цей будинок за великі гроші, маю право робити, що хочу. Мене це, м'яко кажучи, обурило, але замість сварок я вирішив діяти. І от що я зробив. Років 15 тому, коли я тільки переїхав, я палив багаття біля спільної межі, але дим завжди йшов у бік сусідів і мені було ніяково. Тому я переніс своє вогнище в інший бік двору, який межує з дорогою. Але тепер, зважаючи на поведінку Петра, я пригадав, як сильно я любив саме те місце для багаття, біля межі з його двором. Того ж тижня я розібрав старе вогнище, переніс його назад, виклав гарними каменями і підготував усе для першого святкового запуску. Я тільки чекав, коли Петро знову запросить друзів. Настав суботній вечір. У Петра тусовка, гучна музика, балачки, сміх, пісні російською. А я тим часом розпалюю багаття, гарне таке з вологих дров, які дають найбільше диму. І за кілька хвилин уся їхня компанія почала кашляти і тікати в дім. Минуло трохи часу, знову вийшли, я ще порцію мокрого дерева, вони знову в дім. І так цілий вечір. Наступними вечорами я також повторював дану процедуру, і от за 2 тижні до мене прийшли Петро з дружиною. Дружина була дуже ввічлива, казала, що через дим не може навіть вийти у двір, волосся смердить димом, а вдома запах тягне по всій вентиляції. Петро додав, що не може відпочити з друзями, бо кожного разу все закінчується задимленням. І тоді я їм відповів: це дуже неприємно, коли хтось заважає вам у вашому власному дворі, правда ж? І подивився прямо в очі Петрові. Але, як ти сам казав, я ж теж можу робити, що хочу на своїй землі, чи не так, Петре? Він подивився на мене, наче я розбив його улюблений диск з російською музикою. А його дружина подивилася спочатку на нього, потім на мене і раптом зрозуміла. Просто кивнула і сказала: ми все зрозуміли, російської музики більше не буде. Я подякував і більше там багаття не палив. Відтоді ми не спілкуємося особливо, але й жодного російського шансону я більше не чув.
Дякую, що дослухали цю історію до кінця. Якщо вона вам сподобалась, поставте вподобайку, це дуже підтримує канал. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові, ще більш захопливі історії. А як би ви вчинили? Поділіться своїми думками в коментарях, мені дуже цікаво дізнатися вашу думку, і якщо у вас є схожа історія з життя, розкажіть її, будь ласка.